Зараз. Recording in progress. Натиснемо на Recording in Progress, щоб усім був запис тут. Так? Так. Що я сьогодні обіцяла? Добрий день усім, хто нас буде дивитися. Сьогодні ми з вами повторимо, діти, батьки, все те, що ми вчили минулого разу. А ми вже знаємо досить таки багато. Наш кінь, ну не наш. Ми з вами подивилися зміну слів в теперішньому часі. Теперішній час – це коли відбувається дія або постійна, або зараз, або в майбутньому. Пам'ятаєте, я обмовилась? З ich ми вживаємо е, ой, показую на множину і кажу, що це е. Вживаємо е, ось heiße, wohne, пам'ятаєте, turne. І з er, він ми вживаємо т. Ось Георг розповідав про свою Schwester, сестричку, вона вживається т. Потім Мартіна розповідала про конячку свою, es, воно буде теж т, і ми з вами підсумували, що, виявляється, він, вона і воно мають однаковісінькі закінчення. І коли ми будемо трошечки старші і будемо дивитися він, вона, воно, ми побачимо, що вони на одній полосі усі мають закінчення «т». А Наполеон нам розповідав, якщо можна так сказати, про своїх друзів, які мають закінчення «н» у дієсловах. Дієслово – це те слово, яке позначає дію любити, сміятися, гратися, таке інше. Ще ми подивилися на du і спілкувалися із Денісом, дивилися, що в нього із собачкою, як там справи, закінчення ст. Пам'ятаєте, ми виділяли? Георг і Мартіна у нас були в гостях, і ми спілкувалися з ihr, це ви, закінчення т, як він, вона, воно. І ми дивилися закінчення н, правда, як в зі, власне. Ось, мені здається, на тому ми і завершили минулі заняття. Сьогодні у нас заняття номер 3, і ми будемо спілкуватися про, можливо, про маму. Давайте подивимося і трошечки збільшимо. Das ist die Mutter. О, я вгадала. Чия? Von Georg und Martina. Чудово. А ви знаєте, якщо у вас є книжечка, ну, у всіх ваших батьків вона є, принаймні, так, вони могли роздрукувати, і ви можете тепер олівчиками, де там тими фломастерами підкреслювати все це діло. Я буду, напевне, тут. Зараз побачимо, чи буде в мене получатися. Хочу, щоб получилось.
Wie heißen Sie? Як звати вас? І ми бачимо, що це Sie, значить, буде закінчення N. Якби ви сиділи зі мною поруч, або ми займалися з вами в групі, ви б казали, що це Sie, це ви, велика літера, це поважна форма, відповідно, буде закінчення N. І ось ця жіночка, мама, відповідає в особі ich. А якщо ich, то тоді у нас буде що? Хтось хоче приєднатися у нас? То буде закінчення яке? Е. Ми це з вами вчили попередньо, так? І ви берете олівчик і ось так ось робите собі Е. Можете іншим кольором. Я поки почну перебирати кольори, то і заняття закінчиться. Так що я буду одним, добре? Arbeiten Sie. Бачите, знову Sie. Ось же ж цей Sie. І знову, бачите, закінчення N. Ось він, N. Бачите? І знову вона відповідає. Ich arbeite, я працюю на компанію Mercedes. Я ich arbeite, закінчення Е. Робімо висновок. Ага, якщо ich, значить Е. Якщо Sie поважна форма, значить N. Оця рисочка означає, що там далі йде основа. Тобто ще там щось є перед цим Е і N. Sie arbeiten, він каже, хлопчик, Деніс, напевно, ви працюєте, закінчення N, і ви маєте, бачите, знову Sie. Haben, двоє діток, Kinder, дітки. Haben, знову таки закінчення наше N, знову Sie, auch, зажувала трохи вам, auch Freizeit, чи маєте ви також вільний час? А вона каже, ja, aber nicht viel. Так, але не багато. Бачите, тут немає дієслова, немає що нам підкреслити. Aber nicht viel. Немає нічого. Was machen Sie in Ihrer Freizeit? А що робите ви у ваш вільний час? Бачите, Sie знов. Знову machen має бути. Тут має бути N. Ich schreibe, ага, значить, ich знову. Ich schreibe, пишу E-Mails an meine Freunde, кому? Друзям, lese, читаю, і schwimme, і плаваю. Бачите, справдився закон, ось ця вся полоса, стовпчик, присвячений одній особі ich. Ich вживається з е. Гляньте, усюди е, ви бачите? А ось ця полоса, коли ми зверталися, ну не полоса, а стовпчик, присвячений Sie, поважна форма, на ви звертаємося, так, і це буде N. Я витираю ці всі свої чудові художества. І ми з вами зараз подивимося на підсумок. Якщо це ви, поважна форма, текст я тут вмикаю, напишу з великої літери ви, то тоді нам необхідно які дієслова вжити? Списуйте. Sie heißen. Ось тут воно у вас буде. Sie arbeiten. Sie arbeiten уже є, не будемо писати. Sie haben. Ось тут. Sie haben. І sie, що тут ще? Machen. Sie machen. Давайте я напишу хоча б sie machen. Це займе час, але вже нехай. Sie machen тут у вас буде. Тут sie arbeiten. Ну і таке інше. Ви мені допоможете, так? Тут напишете heißen, sie heißen і sie haben. Витираю весь цей позитив, бо він не дасть мені піти вниз. Ось, а так дасть. А хто це? Це теж велика літера Sie. Як так? Пам'ятаєте, я вам мала розповісти, чому в німецькій мові є 4 Sie. Ну, давайте рахувати. Може, я помиляюся? Перше Sie. Нехай воно буде першим, бо воно на цій сторінці. Це ви поважна форма. Я? Коли хтось один. Ось це так, три учасника, хтось теж хоче приєднатися. Єсть ось ще один Sie, це теж ви. Але ви бачите, що їх кілька. Дивіться, один і два, це теж ви. Але їх кілька, цих людей. Ще де ми дивилися з вами Sie, а ну давайте пригадувати. І якби ви сиділи зі мною поруч, ви б сказали: Людмила Анатоліївна, це ж зебра були, Наполеон і Бліц, друзі, друзі ось цієї конячки. Так, це перекладається як вони, вони, третій Sie. А де ж четвертий? Давайте шукати, давайте шукати, треба шукати четвертий. Ось він. Що це? Це про Швеста йшлося, пам'ятаєте? Це вона. Клас. То скільки Sie в німецькій? 4. Як їх розмежувати? Ну, як ми, перекладачі, кажемо, за контекстом, за ситуацією, бажано за кількома реченнями, але можна і за одним. Якщо, наприклад, буде стояти heißt, закінчення «т», то ми можемо розмежувати, що це вона. Якщо з великої літери, що це хтось із ви, або їх кілька там, або він один, в такому плані. Якщо закінчення «н», то це будуть вони. Так, мої хороші, поїхали далі. Під'їдемо на сторіночку з дідусем. Я так думаю, так, дивіться, такі є і бабусею. Das sind die Großeltern von Georg und Martina. Давайте розбирати, де мій олівець? А ви готуйте свої олівчики, чи фломастери, чим ви хочете, хайлайтери, як завгодно. Поїхали. Sind sie die Großeltern von Georg und Martina? Давайте, мої хороші, звернемо увагу на ось цей «sie». Дивіться.
Ось він. Бачите, перед ним стоїть sind. Це теж дієслово, але це дієслово від найсильнішого. Це зміна дієслова від найсильнішого дієслова німецької. Це бути. Бути, так воно зветься. Ми будемо з вами його вчити, ну, трошечки пізніше, занять через два, можливо, і три. Sie вживається із sind і перекладається як є. Якщо ви вчили англійську, це am, is, are, аналог are. Відповідно, sind Sie die Großeltern von Georg und Martina? Є ви дідусем і бабусею? А вони кажуть, бачите, wir. Це минулого заняття ми з вами дивилися. Wir, яке закінчення, мої хороші? А ви вже хитрі, піддивилися heißen і кажете, Людмила Антонівна. N. Ага, як їх звати? Гюнтер und Ельке Мюллер. Ім'я Гюнтер і Ельке відповідно. Wohnen Sie auch in diesem Haus? Живете ви також в цьому будинку? Ті кажуть, я? Так. Wie viele Enkelkinder haben Sie? Скільки онуків маєте ви? А ви подивилися, Sie haben, закінчення N, я? А ті кажуть, ми маємо wir haben vier Enkelkinder. Георг, Мартіна und Леон und Флоріан. Ще двійку, бачите? Wir знову у нас іть haben. Пардон, я зажовую ці букви, просто товстий олівець. Und was machen Sie gern in Ihrer Freizeit? Що робите? Іть, machen. Іди до мене, Sie, хороший мій. Was machen Sie gern? Що ви любите робити у ваш вільний час? А вони зізнаються. Wir gehen gern spazieren, aber am liebsten arbeiten wir im Garten. То скільки ж у нас тут дієслів? Ану, давайте подивимося, може я щось сплутала, бачите, бо тут чотири полосочки знову із Sie. Сподіваюся, вам видно буде. Sie. У нас було Sie sind, ось воно піде перше сюди. Іть, випишемо, ви, будь ласка, виписуйтесь. Друге, тобто пишіть, я хочу сказати. Друге, Sie wohnen, ось це. Піде в двічку, іть. Так, haben Sie втретє. Угу. І machen Sie в четверте. І отак от пишіть, як я вам писала фіолетовим тут вище, або machen Sie, або Sie machen, на даний момент це не має значення. Я витираю це, зрозуміло, як воно робиться? Хто не зрозумів, потім мені дайте знати, я поясню. І все, тут, бачите, на wir немає нічого, абсолютно. Ось така ситуація. Як у вас має виглядати ось це? Дивіться, яка це Seite була, дай Бог пам'яті, 11, так? 11, ось воно як буде. Бачите?
Що у вас має бути написаним? Heißen Sie, arbeiten Sie, haben Sie, machen Sie. І щойно ми зробили sind Sie, wohnen Sie, haben Sie і machen Sie. Побачили? Ось так. Тепер ми з вами переходимо на наступну сторіночку. Це була 11, 11. Ми переходимо з вами на 12. Ось вона виглядає ось так. Тут у нас завжди з дітьми дискусія, хто це зображений. Ну, але поки що давайте зробимо одиничку. Du sprichst über diese Personen. Ти спілкуєшся стосовно цих людей. Це Blitz. Personen, окей, людей. Welche Personalpronomen verwendest du? Які особистісні займенники ти вживаєш? А які ми знаємо займенники? А ми їх вчили. Ось два заняття вже з половиною. Я, ти, він, вона, воно, вони. З курсу української мови, п'ятий клас, уже навіть не п'ятий, а й в першому ви вивчали, так? Малесеньку табличку вам давав вчитель початкових класів, де ви вчили я, ти, він, вона, воно і таке інше. Добре. Де мій олівець? Георг. Це у нас він. Zebra und Blitz. Ну, давайте Б підемо. Ось. Мартіна. Це вона. Дівчинка sie, вона. Zebra und Blitz. Хто вони? Давайте дивитися. Уже. Хто вони? Пишіть отаке sie. В четвертому ми з вами пишемо, це ж конячка, das Pferd, кінь, значить, це тварина. А що ми вживаємо із тваринками, дивіться? Es. І ви пишете ось тут es, дві літери. Петра, ану пригадуйте, це дівчинка чи хлопчик? Хто шустріший? Sie. Ви можете ставити на паузу, написати все і потім мене послухати. Або це F. Петра. Ну, Петра, це, напевне, він, це er, так? Давайте дивитися на Петера і на Петру. Вони разом будуть хто? Вони, дивіться, sie, вони. Добре. Дивимося на пана Глінке, Herr Глінке. А він хто такий? Ну, напевне, що він, це ж пан. Значить, er, є таке? Є. Дивимося на Анну. Напевне, дівчинка. Як і у нас? Sie. Є таке, пишемо sie. Пані Мюллер і Пауль. Їх же ж двоє, Frau Müller und Paul. Як ви напишете? Треба написати, що це вони. Sie. Пишемо ось таке. Frau Stein, вона одна. Це жінка, ну, я так думаю, Frau, так? Відповідно, буде sie. Ви бачите, скільки тут цих sie? Ось воно, скільки ми вже написали. І різниця між ними є. То вони, то вона. Да? Die Kinder, діти, знов ситуація. Die Kinder, варіанти можливі, типу ви, ну, швидше за все, що це вони, sie. І лишилося двійко. Це Анна und Марія.
Це вони, множина, дівчатка. Sie. І бачите, останній лишився er. Та що ж я не можу тебе виділити, бачите? А ну давайте перевіримо, Кевін. Буде er чи не буде? Якби ви були поруч, я б сказала, буде, тому що це він. Так, мої хороші, я знаю, що дуже багато інформації сьогодні. Ми зробимо з вами останнє, можете зробити вдома і поставити мене на паузу і перевірити, як у вас буде получатися. Du sagst etwas zu diesen Personen. Ти щось кажеш цим людям, так? Які Personalpronomen, особистісні займенники, ти вживатимеш? Ти, хтось один, бачите, дівчинка стоїть ти. Ihr, ви чи Sie. А ми з вами сьогодні розглядали, що Sie з великої літери це або один хтось, ви, наприклад, вчитель, так? Або їх багато, приміром, вчителів, ви, так? Ну, все, можете ставити на паузу і виконувати, і перевіряти, а ми, так як ми наживо, ми продовжуємо зараз. Ось ця ось баришня. Що ви напишете? Ти, ви чи ви, поважна форма. Ну, залежить від контексту, скажімо так. Бачите, і тому вони поставили через слеш, тобто варіанти можливі. Це або ти, може це мама моя стоїть, примір, ну не моя, а чиясь, або це чиясь мама, яку ми не знаємо, або чи це вчитель, або хто. Тоді Sie. Ми не знаємо контексту, як то кажуть, хто це, Бог його знає. Ну точно, що не ihr, їх же тут не двоє, я. Хлопчик. Як ми можемо звернутися до хлопчика? Я думаю, що можна сміливо ставити ти, звертатися до нього на ти, точно не ihr, ну якось на ви звертатись, ну не знаю, таке. Чоловік досить похилого віку, я так розумію, і було б дивно, якби ми до нього звернулися ти. Все може бути, може це наш дідусь. Але вони пропонують поважну форму Sie з великої літери. Sie – це ви, повага. Двоє жіночок з якимись сумочками чекають щось. Як ми звернемось до них? Варіант ось Sie пропоную. Чи погоджуєтеся ви з варіантом ви? Тобто це ж теж ви, оцей ihr. Але це ви більше до друзів. Ось студенти у мене сидять, наприклад, так, це ви. А це ось повага, саме підкреслена повага, Sie. Ми їх не знаємо, цих людей, на Sie, ми до них. Дівчатка, їх теж двоє. І цих було двоє жінок, і цих дівчаток двоє. А чому ми з дівчатками кажемо ihr, А з бабусями, скажімо так, Sie. І якби ви, мої діти, сиділи поруч, ви б сказали: "Людмила Анатоліївна, тому що тут у нас, ну не те, що без поваги, ну просто друзяки наші, ребята, так, це буде і". А тут, ну, з ребятами не дуже пройде номер, я так думаю, хоча все можливо, але ні. Що тут у нас відбувається? Ну, напевне, приблизно, що і тут. Давайте дивитися, так і є. Орава дітей, всі кудись їдуть гуртом, всі щасливі, ви. Тепер у нас водій, який під'їжджає до цих діток. Ану, подивіться, якщо водій, він один, значить, оце «ihr» не підійде до водія на «ти». Ну, таке собі, знаєте, ситуація. Пропоную «Sie», на «ви» до нього звернутися. І стоять люди, підкреслює нам автор цієї книги, що людина не те, що у віці офіційно одягнена, до неї ліпше не тикати, я так думаю. І це буде на ви. Давайте перевіримо, що нам пропонують. Це має бути «Sie». Так і є. На наступному занятті, мої хороші, я вам покажу. О, бачите, казала, через кілька занять, ось вони. Він, вона, воно. Ми з вами підсумуємо все те, що ми з вами вчили, із закінченнями, і візьмемо, проведемо маленький тест, як ви що засвоїли. Ваше домашнє завдання. Вивчити ich, я, du, ти, er, він, sie, вона, es, воно, wir, ми, ihr, ви, sie, вони, і sie ще одна через слеш, ще одне sie може бути. Ви, поважна форма до однієї людини і до багатьох. І ми з вами розберемо, ще раз повторимо ці закінчення. На сьогодні, мої золоті, все. Я чекатиму вас завтра. Завтра у вас буде урок у запису. До зустрічі. Пока.